Боже і нашу, я тебе тільки з собою туди обрав. Давай Ні, Нє. Я знав, що ти захочеш випити. Але щоб ти випила річний запас Молдавії. Що ти? Що ти, Віталік, мелеш? Дійсно, що я мелю? Якої Молдавії? Іспанії. Боже, я там випила трошечки на коня. Трошечки? Так. Трошечки то скільки. Боже, скільки той кінь може випити? Відро. Ого! Так речи, заспокійся, чоловіче. Ти подивися на своїх співробітників. Подивись. Що? Що? Ну, ти бачив, понапивалися, билися і то тільки жінки. Дорогенька, то не жінки билися. то ти їх Не я била. То лоза їх била. Так що ти вічно всюди з собою ту лозу носиш? Бо то мій оберіг. Від чого? Від їх, тих, хто ходять на корпоративи в такому самому одязі, як я. Що заспокойся? Боже. Стидно за тебе. Та я через тебе з музикантами посварився. Чого з музикантами сваришся? Ну, бо вони через твій одяг, в мікрофон на весь зал сказали, що у тебе фігура, як скрипка. Ну що, дав їм по смачках. Дав. А конкурс. Хто тебе просив брати участь в конкурсах, випити горілку на швидкість, вино на швидкість, коньяк на швидкість, сомонку на швидкість. Зато маєш в хаті чемпіонку! Так, чемпіонка! Чемпіонку. Чемпіонка! Чемпіонка!